Привіт, мої любі дзвіночки! Як ваші справи сьогодні? Добре. Дітка, сьогодні у нас з вами останнє заняття цього тижня, адже завтра вже прийдуть вихідні і ви будете відпочивати цілих два дні. А в понеділок зустрінемось з вами знову. Але перед тим, як піти відпочивати, потрібно гарно попрацювати. Той, хто гарно працює, той вміє гарно відпочивати. А для початку давайте разом з вами відгадаємо загадку. Ви готові? Давайте налаштуємо свої вушенятка на роботу. Так, вверх їх потягнемо донизу. Тепер в сторони, так, знову вверх і донизу. Так, вушенятка готові слухати. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Так, давайте ще разочок послухаємо. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а як пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Як ви думаєте, хто це такий? Так, правильно, це ведмедик, молодчинки. У цього ведмедика дуже товста і тепла шубка. А якого кольору його шубка? Коричневого, правильно. А якого розміру ведмедик? Він великий чи він маленький? Великий, правильно. А хто покаже, як реве ведмідь, як він говорить? Ой, які в нас ведмедики класні! Молодчинки, супер! Дітки, а чи знаєте ви, що любить їсти наш ведмедик? Ні? Тоді давайте послухаємо. Ведмедик збирає гриби, мед, ягоди, любить їсти корінці і кору дерев. А ще він дуже любить ловити рибку. Улітку ведмідь блукає лісом. Покажіть, будь ласка, як ходить ведмедик? Так, перехиляючись з однієї ніжку на іншу, так. А хто ще скаже, як він розмовляє? Які класні в нас ведмедики, ви молодчинки. А взимку, коли сніг, ведмедик спить у своєму будиночку, який називається барлога. Барліг. Так, молодці. Дітки, то яка шубка у ведмедика, тепла чи ні? Тепла, так. А що він любить їсти?
Так, ягоди, грибочки, кору дерева, рибку, мед. Так, а що ведмедик робить влітку? Правильно, ходить по лісі, а взимку? Спить у своєму барлозі, молодчинки. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Хто де живе?». Ось ви можете побачити дві картинки. Що тут зображено? Так, правильно, це ліс. А тут будиночок. Дітки, я показуватиму вам тваринку, а вам потрібно показати і сказати, де живе ця тваринка. У лісі чи в нас вдома? Ви готові? Так, я показуватиму тваринку, а вам що потрібно зробити? Правильно, сказати, живе вона в лісі чи живе вона вдома, молодчинки. Отож, приготувалися. Хто це такий? Їжачок, правильно, де він живе? У лісі, молодці. Ой, а це хто така? Білочка, правильно, де живе білочка? У лісі, молодчинки, так. А що це за тваринка? Корова, так. А хто скаже, як говорить корова? Му. Молодці. А де живе корівка? В лісі також? Ні, вдома, молодці. Так, ой, а погляньте, хто це такий? Це кролик. Кролик, братик зайчика. А де живе кролик, хто знає? Ні, дітки, кролик живе у нас вдома. Так, давайте подивимося на наступного. Хто це такий? Це котик, правильно. А як говорить котик? Мяу, мяу. А як він муркоче? Мур, мур. Так, де живе котик? У лісі? Ні, вдома, молодчинки. Ой, а хто це такий? Зайчик, правильно, де живе зайчик? У лісі, молодчинки. Ой, погляньте, що це за тваринка? Лисичка, де живе лисичка? У лісі, добре. Так, хто це? Що це за наступна тваринка? Козочка, правильно. Як говорить козочка? Ме, ме. Так, а де вона живе? Вдома, молодці. Так, а що це за хижий звір такий? Вовк, правильно, де живе вовк? У лісі, добре. А це що за тваринка?
Поросятко, так. А як говорить поросятко? Хрю-хрю-хрю. Так, а де вона живе? Так, удома. А де живе наш ведмедик? У лісі, молодці. Так, а ну хто уважний, як розмовляє ведмедик? Так, добре, дітки. Дітки, а зараз для того, щоб наші пальчики також гарно попрацювали, ходімо з вами, виготовимо нашого ведмедика. Але ведмедика виготовимо вашим улюбленим способом за допомогою піпеточки. Тому ходімо працювати.
Дітки, для роботи нам з вами знадобиться ось така піпеточка. В кожного дому вона може бути різна. Водичка пофарбована у коричневий колір. Такий, який колір носить е, ведмедик. Далі я виготовила завчасно ось таке ведмежатко з ватних дисків. Е, Ви можете його виготовити з допомогою батьків, або батьки підготувати для вас завчасно також такого ведмежатка. Давайте з вами подивимось. Ось ця ведмедика, це що в нього буде? Голівка, правильно, а на голівці це що? Вушка, молодчинки. А ось це що це буде в ведмедика? Його тулуб, молодці. А ось це? Лапки його, правильно, молодчинки. Дітки, дітки, давайте з вами пригадаємо, як користуватись піпеточкою. Потрібно спочатку натиснути зверху, ось така є пімпочка. Натиснути, вставити водичку, відпустити легенько пальчики, і ось в піпеточці вже є водичка. Щоб випустити водичку, нам з вами потрібно знову ж таки натиснути на піпеточку, і ось з неї вже полиється водичка. Так, я набираю водичку. Ось в мене є водичка, так. Підставляю до нашого ведмедика і відпускаю. Ось так. Ось таке ведмежатко у мене вийшло. Коли він підсохне, ви зможете домалювати йому оченята і ротика. Тому, дітки, сподіваюся отримати малюночки з вашими ведмежатками.
Дзвіночки, як ви гарно впоралися з роботою. Ви великі молодчинки, супер клас. Показали всі клас? Так, добре.
На сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. Прощаюся на цілих два дні, які ми будемо разом з вами відпочивати. Зустрінемось з вами в понеділок з гарним настроєм і налаштованими на роботу. Правда? Тому не забувайте свій гарний настрій і свою гарну посмішку. Всі гарно посміхнулися? Так, до побачення!